Привіт, народ! Радий вас вітати, з вами Отаман, і сьогодні ми знову дивимося реплейчик. Якщо вам подобається реплей, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Сьогодні будемо дивитися бій карта Мідлбург, Ф В сорок два нуль два, С Т десятого рівня Британії з неймовірно офігезними хеш-фугасами. Я цей танк обожнюю. Він просто топчик. І танкує, і наносить велику шкоду, доволі гарний візуально, тому чому би і ні на ньому не грати. А сьогодні ми подивимося гарний, класний бій а, від мого підписника з клану ю а ен бе а. До речі, цей клан – це мій клан. Можете в нього вступити, якщо відповідаєте потребам для вступу. В описі є вся інформація, а також в мене є ще деякі клани, українські клани з українськими гравцями в Україні. Все по-українськи. Тому давайте будемо по-українськи мислити та по-українськи грати. І дивитися реплейчики. Що, поїхали? Дивимося, що у нас сьогодні буде. А, бачу, що, в принципі, добре, що кинуло наверх, вже є якась перевага, бо коли кидає вниз, ти поки доїдеш, о, капець. Гаразд, у нас є дві ЛТшки, одна СТшка, якщо дивитися по нашим, то це в нас буде Sheridan, Vickers, дві імби. Окей, а в них буде М шістдесят, Прога і Vickers Light. М, слухай, також непогано, але мені здається, сетапчик у нас поцікавіше. Займає одразу позицію. Ага, намагається зайняти, зрозумів, що його там побачать. М шістдесят, невідомо, яка ситуація ззаду. Тому зараз поки що наш гравець не підставляється. Очікує, очікує інфи зараз від противника. М шістдесят, напевне, що все ж таки... О, все ж таки... О! Як? Неймовірно, швидкий постріл. Ви бачили? Я думав, що там не залетить взагалі. Він стрельнув, я бачив, що це була ББшка, але залетіло ось цей краєчок башні, де є в М шістдесят. Башня в М шістдесят дійсно інколи танкує. Але не зараз. <laughs> Ну це був файний постріл, гаразд. Перший постріл є, триста дев'яносто вісім шкоди ми маємо. Ситуація наступна, в них підтягується команда, Мінотавро вже сюди приїхав, а Мінотавро це рушійна сила, їде як стіна, надає дамашку і всім навколо погано. Тому будемо бачити, що тут буде. Все-таки знесли нашого Ф В двісті п'ятнадцять Б, покараний за надто велику впевненість в собі, самовпевненість. Вони всі тут, всі їхня команда тут і наша також тут. Це дуже добре, ми можемо розносити, не попадає, ну це, в принципі, нормально. Кран, кран підтягується сюди, наш герой це розуміє, тому вкатується назад. Адже з краном перестрілюватися ще й танкує, танкує все-таки снарядик, чудово, молодець, друже. Це прекрасно. Другий танкане чи ні? Ні, не танканув. чотириста п'ятдесят вісім кран видав. Шерідан вирішує поїхати в об'їзд зліва, отримує від крана з правої сторони. Наші трішки, я бачу, зливаються, тому що його зліва пушать. М шістдесят, ух, не пробиває М шістдесят, стрельнув три рази, два рази не пробив, але перший постріл був доволі файний. Гаразд, гаразд. М шістдесят все-таки дефається, намагається, ні, не виходить. Там ще прокатується прога, вкатується на Шерідана. Я думаю, що кран ще туди поїде, рахунок нуль один ми програємо. Ще їде туди Е чотири, п'ятсот п'ять, два нуль. Ми програємо дві тисячі двісті з дві хвилини бою, але ми вже програємо.
Є, добре, чотириста вісімдесят один по Т сто десять Е чотири, кран все-таки вицілює нашого. Наші начебто не здають позиції, але в нас вже мінус два танка десятого рівня. Це Шерідан і Ф В двісті п'ятнадцять Б. Гаразд. А, вони все-таки намагаються... У, кріт БКшки в бортах, хеш фугасом залетіло, невже залетить ще один? Я думаю, що ні, по таймінгу не вийшло. Але М шістдесят все-таки знизу хоче щось зробити. Але ідея не дуже вдачна, адже все-таки він отримав дуже багато ХП і може злитися. два нуль, вони поки що не пушать. Наші стають і приймають два... О, все, три один, тільки хотів сказати. Оце динаміка, оце динаміка. І чотири, думаю, що він може поїхати і щось надамажити. Каточок, отак, присядь, посиди, подумай. Гаразд, давай, Вікер ще каточок. Вікер поставив на каточок, молодець. А я думав, буде на каточок, підставився трішки, але ніхто йому нічого не йде. Рахунок три один, Вікерс отримує на півлиця, залишився на один постріл для Іса четвертого. Добивайте Іса сьомого, чудово, Іса сьомого добрали. Тут залітає прога, зараз може забрати Вікерса. Вона цілиться Вікерса, все-таки, напевне, вона його зараз добере. Ні, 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 наш герой сейвить, сейвить, молодець. Воу, ну не залетіло, окей, нічого, нехай буде два три рахунок, М шістдесят захоплює базу, не знаю, що це йому дасть, але вже я думаю, що ми її зіб'ємо. Рахунок три три, Вікерс шотний, бабуля шотна, а у нас хто ще залишився? Баджер. Баджер виїжджає на Т сто десять Е чотири і Т сто десять Е чотири їде в ангар, чудово. чотири чотири рахунок, базу захоплюють шістдесят, шістдесят відсотків захоплення бази, шістдесят п'ять, Мінотавро не залітає по Мінотавру, залишається їх двоє, М шістдесят внизу, потрібно швидко з ним розбиратися і, напевне, все-таки потрібно їхати вже до бази. Чудово, чудово. З Мінотавру розбираємося, наш герой, я бачу, що вже розвернувся в сторону бази, буде їхати її збивати, я думаю, що вони розберуться вже з ним. шість тисяч дев'ятсот дамагу ми нанесли, а їдемо добрати М шістдесят. Я не думаю, що це велика проблема, зараз ми хутенько, швиденько його бах та й заберемо. А про що я казав? Немає, чудово. Все, ось такий динамічний бій, я так скажу, динамічний. А, події переходили з однієї сторони в іншу, то ми програвали з рахунком два нуль, потім вигравали, потім знову програвали. ФВ двісті п'ятнадцять Б за велику самовпевненість він отримав е, квиток в ангар, поїхав в ангар, потім Шеридан поїхав показати, хотів, що він також файний хлопак, але йому це не вдалося. Але добре, що наш герой засейвився. Він засейвився, відіграв від союзників, прикрив Вікерса і збоку хешфугасами міг видати. Тому за це йому дуже велике дякую. Ось такий от у нас бій відбувся, сім тисяч сто шістдесят два шкоди нанесли. Динаміка, дина-, динаміка присутня, дійсно. Цікавий бій, цікавий, дякую підписнику за бій, дякую йому за таку гру. Дійсно було файно і взагалі дуже круто, коли ти бачиш, що гравець з е, українського клану, з, можливо, українським ніком так розносить і показує таку фантастичну гру. Тому це дійсно було класно, друзі. Дякую, що ви були тут. Пишіть, будь ласка, ваші коменти, як вам огляди реплеїв, подобається, не подобається. Якщо є що додати, якщо є що змінити, в описі всі пропозиції приймаю тут і зараз. Тому let's go, друзі. Я готовий робити контент, ви готові ставити вподобайки і разом будемо з вами просувати україномовний контент. До зустрічі!